Ось таке дерево, друзі. І не думайте, що воно росте в цій пляшці. Пляшка тільки сторона. Дно вирізане під час посадки. Ось таке дерево в нас. Висота, мабуть, метр. Метр — це перший врожай. Перший врожай ось такий. Це не весь врожай. Один плід ми вже з'їли. Давно з'їли плід. І за це дерево не то, що забули, ми проігнорували його. Віра, відкушай цей плід. Перший врожай, три плода. Два ви бачите, два ви бачите. Один ми з'їли давно. Віра, оці два плоди мусиш відкушати ти сама. Якщо відчуєш, що щось смачненьке, тоді даш мені теж.
Щось смачненьке, но я тебе не дам.
Сподобалося, мабуть. Значить, ця хурма, вона дуже зимостійка. І її потрібно вирощувати не в мене, а потрібно вирощувати на півночі України. А в мене вона росте для випробування і для отримання насіння. Зараз Віра скаже, було насіння чи не було. І смакові якості скаже, тому що я не думаю, що не дуже хороші смакові якості в неї.
Кіт.
Що ти шкіришся? Шкіриться. Смачного тобі бажають, смачного. З верхівки пагорба. Щойно
Да.
сюди, сюди.
Це, скажи мені, це насіння з двох плодів чи з одного?
В том, что побольше плодики, было три, в том, что поменьше, было два семечка.
Значить, це насіння у нас буде випробуватися як дуже зимостійке. Запилювач у нас є. Алло. Приветствую вас. Так, це насіння дуже зимостійке, мабуть, саме зимостійке, наскільки я можу второпати. Зараз покажу рослину, якою було запилення. Значить, це віргінська мужская. І це мені надіслав черенок Ігор Ляний. Я нащепив на підщепу черенок, і у нас є запилювач від Ігоря Ляного. Ось ці дві гілки у нас виросли з коріння, я їх теж нащіплю на чимось. І ось такий запилювач у нас. Спеціальний запилювач для отримання насіння. Вірочка, покажи то насіння ще раз. Для насіння зимостійких підщеп. І ще є одне дерево з цієї серії. Так, на все добре, друзі.